Ніхао, друзі, 我叫 Ніколь.
你好，我叫 Артем.
Ми з вами знову продовжуємо вчити китайську мову. Сьогодні ми з вами вивчимо
Сім'я.
сім'я. Китайською це буде 我有家, я маю сім'ю. 我有家, 我有家, я маю сім'ю. Артемчик, повтори.
我有家，我有家. Я маю сім'ю.
Артемчик, а як ти думаєш, китайською буде папа?
Не знаю.
Я тобі скажу, китайською це буде папа, правда не важко, папа.
Папа.
Папа, ще раз повторимо. Папа, папа. Артемчик, а як ти думаєш, а як буде мама? Так і буде мама. Правда, зовсім ні капіночки не важко.
Не важко. Мама, мама.
Мама, мама. Китайською мама буде мама, мама, мама.
Мама, мама.
Артемчик, а як ти думаєш, брат, як буде китайською? Я тобі скажу. Гига, гига. А молодша сестра буде мей-мей, мей-мей, мей-мей. Гига, мей-мей, гига, мей-мей. Артемчик, тепер твоя черга.
哥哥妹妹，哥哥妹妹.
Тепер пограємо гру. Хто я? Гадай, ти маєш вгадати, хто я.
Мама.
Правильно, 是的.
Папа.
Правильно.
哥哥.
Правильно.
妹妹.
Правильно. Артемчик, 你很棒. Ти молодець.
谢谢.
Артемчик сказав дякую. В альтанці було холодно, і ми продовжуємо вчити китайську мову удома. Артемчик, давай повторимо, що ми вже вивчили.
Ми вивчили. Папа, тато, мама, мама, 哥哥, старший брат, 妹妹, молодша сестра.
Молодець, Артемчик. Now in English. Тато буде англійською. Father, father, father. Артемчик, повтори.
Father, father.
Father. Мама буде англійською. Mother, mother, mother.
Mother, mother, mother.
Сестра англійською буде sister, sister, sister.
Sister, sister, sister.
А брат буде англійською. Brother, brother, brother.
Brother, brother, brother.
Артемчик, давай разом. Father, mother, brother.
Father, mother, sister, brother.
Артемчик, а як тато буде англійською?
Father.
А як мама буде англійською?
Mother.
А як буде сестра англійською?
Sister.
А як буде братик англійською?
Brother.
Артемчик, як буде? Я маю брата.
I have a brother.
Як буде я маю маму?
I have a mother.
А як буде я маю брата? Ой.
I have a brother.
А як буде я маю сестру?
I have a sister.
А як буде я маю папу?
I have a father.
Ми для вас підготували вірш. Ой, точніше, пісеньку.
I have a father. I have a mother. I have a sister. I have a brother.
Father, mother, sister, brother, hand in hand with one another. Артемчик, а ти знаєш, як ще буде тато і мама англійською?
Of course, звичайно. Daddy and mommy.
Daddy and mommy. А тепер ігра англійською. Brother.
Father.
Sister.
Father.
Brother.
Mother.
Mother.
Daddy.
Mother.
Mother.
Brother. Father.
Sister.
Brother. А тепер китайською. 爸爸.
Мама.
Папа.
妹妹.
哥哥.
妹妹.
Мама.
哥哥.
Папа.
哥哥.